Пам'ятаєте оцю кицьку Джесіку? Вона десь свою лапу загубила. Немає лапи однієї. Тепер бігає трьохнога. Джесі, де ти свою лапу загубила? Що з тобою трапилося? Довгий час її не бачила, потім відразу навіть не помітила. Але навіть онучки запригує з трьома ногами. Гляньте. Немає лапки. Джеська? Ні, це моя кава.
Після басейну з'явилася така якась реакція дивна. Чи алергічна реакція це, чи що воно таке. Ну, таке враження, як ніби я захворіла простудою. Тому що в мене чихання, закладений ніс. От, і от таке з'являється кожен раз після того, як я поплаваю. Не знаю, що воно таке, можливо, це реакція на хлор чи на що воно, не знаю.
Приходила сьогодні сусідка і пригостила мене, ну, привітала з Різдвом. Вона приходила разом з дівчиною свого сина. Оця дівчина українка. Хотіла нас познайомити. Принесла ось такі угощення. Робила вона сама. Це зацукрована шкірка апельсину в шоколаді. Дуже смачно, до речі.
Я зараз збираюся до наших гостів, ми у них святкуємо Різдво. А вчора, 24-го, ми були у дочки наших гостів. Так, там були просто снеки, там були просто закуски, випивка, спілкування. Дуже класно провели час, мені сподобалося. І сьогодні йдемо до наших гостів уже на вечерю. Я сьогодні в такому сверкаючому світерку, тут у мене сережки з оленями. От, так що пішла я. Збираюся в басейн йти. Сьогодні у нас яке число? 28 грудня. Після оцих свят і після моїх вихідних, у мене було два вихідних 25 і 26-го, мені не треба було йти на роботу, рано вставати. От, і я їх майже ці всі дні, окрім того, як коли ми ходили у гості, пролежала у ліжку. Дивилася серіали, там щось у телефоні робила. Тобто нічим не займалася. І тепер настільки важко знову встраюватися в цю колію, ходити на роботу, вставати зранку. Зараз буквально себе несу в той басейн. Важко, прямо от фізично важко. Хотіла йти у четвер, ні, у п'ятницю, по-моєму, хотіла вчора йти, потім думаю, ні, не буду. Перенесу на суботу. В суботу сьогодні думала о 9 піти, потім щось дивлюся, не встигаю, перенесла на 10. І отак, от, знаєте, переношу, переношу і все думаю, досить переносити треба йти. Все думаю, досить переносити, треба йти.
Ось така ось в Англії зима, це кінець грудня.
Все зелене, пташки співають, на вулиці тепло.
Я так виглядаю, тому що нанесла міноксіділ. Записую для того, щоб був проміжуточний результат і дивитися, бо мені здається інколи, що є результат, а інколи здається, що немає. Тому хочу записати такий проміжуточний результат. Сьогодні у нас 5 січня, і 13 січня, якщо я не помиляюся, буде вже 2 місяці, як я наношу цей міноксіділ 5%. Що я можу сказати? Мені здається, що з'явилося більше пушкового волосся в цій частині, де ви бачите залисини, але він ще дуже тоненький і потрібен час, щоб він зміцнився і потемнішав. І плюс мені здається також, що ось тут, з цієї частини, можливо, на відео не буде видно, а мені здається, що тут у мене взагалі волосся не було, але наразі ось тут пробивається трішки волосся. Тому буду наносити далі. Мені ось такого флакончика вистачило більше, ніж на один місяць, тут 60 мл. Тому 3 флакончика, які купила за 45 фунтів, я думаю, мені вистачить десь на 4-4,5 місяці. Подивлюся. Наносити треба мені 6 місяців і потім знову консультуватися з трихологом.
У нас уже вдруге сніг випав, в цей раз навіть більше, ніж перший. І досі йде. От. Навіть зранку дивлюся, почистили дороги трішки, але трішки це виходить. Ось тут повернули, туди наверх і, в принципі, все. Зараз гляну, тут вниз спускалися чи ні. Ось тут трішки почистили, а сюди не спустилися. Зараз 7:30 ранку, йду на роботу. Цей сніг, можливо, протримається довше, тому що температура, ну, я не можу сказати, що зараз мороз, але десь, мабуть, плюс 2, плюс 3, можливо, не знаю. Думаю, через годину-дві отам пагорб у парку буде усіяний дітьми і дорослими, будуть всі кататися на санчатах. Я йду з зонтом, тому що воно цей сніг по обличчю б'є неприємно.
Я вже на роботі. Мені так подобається цей період після Різдва і Нового року. Особливо, ну, я думаю, це вже з завтрашнього дня почнеться ажіотаж тут, але до цього ці 2 тижні були спокійними, тихими, тут нікого не було. Більша частина з того, що я маю прибирати, чиста, тому роботи в мене набагато менше. Було декілька у мене вихідних, 25-го, 26-го і 31-го. І декілька днів я працювала трішки менше. В принципі, так, по годинам і по заробітку менше, але я була навіть тому рада. Це зараз у мене вже, в принципі, з цього місяця почалося все повноцінно, повноцінні години, але все одно роботи менше. Роботи менше, я можу навіть трішки раніше піти. Зранку виглядало все набагато краще, зараз все тане, дороги вже розтанули, тротуари, осічки, вони не чищені. Це люди трішки тут протоптали, на горку збиратися достатньо важко по цьому. Зараз в Tesco розпродаж на одяг. А у нас тут в Tesco продається одяг від фірми F&F. Ну, така ціна середня. Не скажу, що дуже дешевий, але і недорогий. І сьогодні купила ось такий домашній костюм за 19 фунтів. Його повна ціна була 32 фунти з копійками щось. Набір складається з трьох позицій: майка, такі штані з високою талією і плюс ще халат, зараз покажу. Дуже м'який, комфортний, нічого ніде не передавлює, не перетягує. Не знаю, наскільки якісний, ще тільки сьогодні його купила, ще особо не носила і не прала. От, подивлюся, але класний, мені подобається. І плюс ось такий ще халат. Халат достатньо довгий, є поясок. В принципі, штані підійдуть на високих також. У мене зріст 163 см, і вони в мене ночки тіліпаються по підлозі. Але для піжами, для домашнього костюму це нормально. Це тут автосалон ретро-машин. Дивіться, яка машинка продається 16 950 фунтів. А та трішки далі коштує 28 тисяч фунтів. Ця 21,5. А та жовтенька там стоїть 25 тисяч.
А йду зараз з басейну. Це треба було ще мені забути рушник. Пішла в басейн, забула рушник. Капець, ну так швидко там стряхнула ту воду, одяг накинула, швидко висушила волосся і йду додому.
Вже вдома зараз буду готувати щось поїсти, тому що немає, повернулася з басейну, хочеться їсти, але зараз немає такого нічого, щоб його корисного з'їсти. Буду готувати котлети, товчену картоплю і салат. Якраз і буде на завтра на ранок, тому що вранці готувати не буду коли. Я на цьому тижні вже собі тут зробила новий трекер. Воно треба відмітити, що я сьогодні нічого солодкого не з'їла. От. Собі зробила новий трекер не на місяць, а на тиждень відмови від солодкого. Тобто цей тиждень взагалі не їм солодкого. За цей святковий період я набрала плюс 3 кілограми. Я сподіваюся, що ці плюс 3 кілограми я швидко скину, тому що десь там більша частина з того, що я набрала, це буде рідина, тому сподіваюся, що я до своєї ваги, там в мене остання вага була, по-моєму, 63,5, я повернуся дуже швидко. Басейн у мене так і залишається тричі на тиждень, а відмовилася поки від солодкого. Ну і взагалі трішки, трішки треба вуглеводи теж скоротити. Ну, якось з вуглеводами поки не виходить, але так. Але я знаю, що тільки от я скорочую кількість вуглеводів, у мене йде відразу зниження ваги.